Є цікаві факти з життя міського голови. Чи знаєте ви їх?
То, що Сапожко вже засидівся, так як і президент Путін, то мені здається, що це тому, що він вже років, ну, мабуть, з десяток, якщо не більше, сидить. І попадав він туди і перестроювався ще, знаєте, як кажуть, політична проститутка, яка підтримувала то одну партію. За часів ще Януковича, здається, він підтримував Азарова, потім він пішов в партію Кличка, побідив на виборах.
Не знаю, я тут недавно живу, тому взагалі інформації такої майже немає.
А якщо вам приклади наведу, чи знаєте ви, що під час воєнного стану з бюджету громади витрачалися мільйони гривень на ненагальні потреби? Реконструкція фонтану, новий сайт міськради за вісімсот тисяч і інше.
Ні, не знаю такої інформації.
А от, от як, як ставитесь до цього, до таких витрат?
Ну, я вважаю, що всі витрати в воєнний час мають йти на З С У.
За это не спрашивайте, э, потому что слов не будет, а вы будете пикать.
Негативно, звісно.
Чому?
Ну, тому що зараз війна, потрібно все на З С У. Ну, любі кошти, я думаю.
Ні, не знала.
А от я от вам зачитала, як до цього ставитесь, що ось такі були витрати?
Ну, це треба доказати, мабуть, чи воно було неправомірно для початку. Ну, я думаю, що все по документам проходило вірно.
Перший бандит, який должен сидіти в тюрмі.
А чому?
десять гектарів лісу вирізав і продав. Він хоч одну сосну посадив. Пів Броварів приватизував. Бачили, банк ось відкрився. Це його заслуга. Усе позакривав, приватизував. Він все, кажу, унічтожив. Бровари всі продав, всі.
Ну, скандальних багато.
Наприклад?
Ну, почалося все з початком війни повномасштабної, що гуманітарка йшла не туди, куди треба. Мене одразу заблокували, коли я про це тільки сказала.
А чи знаєте ви, що за сприяння Ігоря Сапожка і членів виконкому у старому місті знищили алею каштанів?
Так.
Як ви до цього ставитесь?
Дуже погано. Дуже погано. Ну, я не знаю, каштани якось та ще посеред ночі.
Та погано, <laughs> тому що навпаки потрібно озеленювати наше місто. І так не вистачає зелені, а ще знищувати було б заради чого.
Так, це чув.
І як до цього ставитесь?
Ну, також негативно.
Чому?
Ну, тому що була алея каштанів, зараз якісь е- плануються забудови, які, ну, я вважаю, один Макдональдс у нас вже є, а то це е- просто привід для якоїсь е- афери, мабуть.
Цікавих факти не знаю, но у нас міська голова такой, что кошмар.
Чому?
Потому что он не делает то, что, что должен делать. Земли продает, э, там э, вообще там деревья пилит.
Перший брехун е, у світі.
Про те, що продав зелену зону на Порошинці наближеній особі, яка ще прихопила понад шістнадцять соток комунальної землі, де зрізали дерева під будівництво офісної будівлі. Це ось напроти епіцентра скандал.
Угу, угу.
Знаєте про це?
Чула.
І як до цього ставитесь?
Негативно. Ну, дерева також це, я думаю, м, ну, їм уже досить років. Ну, а все вирішують гроші, гроші, я думаю, так. Все, все зараз так.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, бо це не земля Сапожка і міська рада, це міська земля, це людська земля. І тому, ну, все має бути по закону і все по правді.
Корупція як була, так вона і ніде не ділася. Нічого не міняється.
Чи знаєте ви, що бездіяльність Ігора Сапожка стала причиною помирання озера Біле, яке тепер фактично знищене?
Можливо, а як же. Якби звертали більше на це увагу, то, можливо, б і була ситуація інша.
Ну, звісно, що природу треба берегти і зберігати всіма можливими способами.
Ну так треба собрати, може, активістів яких-то і звертатися і, ну, робити щось, а чого.
Люди звертаються, але все одно.
Ну, все одно нічого не виходить, да? Ну, так що, ну будемо міняти його, як прийде час. <laughs>